Добрий день, шановні телеглядачі, шановні друзі. Хотілося б маленький підсумок зробити роботи. За даний час, поки було зроблено об'єднання нашої громади, я рахую, що досить непоганий відсоток роботи зроблений. Я думаю, я надію, що і люди оцінюють, і в майбутньому наша громада досягне досить непоганих вершин цьому, бо тому що колектив досить непоганий, навіть дуже отлічний колектив, робота робиться. І маленький звіт. За даний час ми в сільській раді создали відділ освіти, культури, медицини. Ну, поки по одній людині, для того, щоб економити кошти, для того, щоб ми маємо бути, перш за все, економістами, менеджерами, бо наша громада, я б не сказав, що не є сама багата, але й не сама бідна. Ми маємо дійсно думати для того, щоб для нашого майбутнього. На сходках прийнялося було самоподаткування. Вже на сьогоднішній день, на 19 лютого, у нас люди самоподаткування здають. Ми вже почали таку плідну роботу з сміттям займатися, вже трактор наш і їде по дорожники, збираємо сміття. Я хочу сказати, що звернутися до всіх наших громадян бути чуть-чуть патріотами, бо у нас є така маленька несознательність. Якщо ми вже, я розумію, поки нема куди викидати, але в майбутньому у нас буде, думаю, що буде альфатери. Давайте, щоб ми не наше село, нашу громаду не сміттям не загромаджували, а просто викидали, навіть не викидали. Да, ми поки, може, не маємо куди вивозити його, але на даний час ми організуємо, що з кожний місяць в нашій громаді буде вивозка сміття. На сьогоднішній сесії я депутатам доведу графік роботи, і кожна людина буде знати, що на його окрузі буде їхати трактор, сміття викидати. Бо тому що, я думаю, всі ви їдете нашими дорогами, і я, будучи зараз у Польщі, ми їхали обміном досвіду, там ніде не було сміття. Я рахую, що ми так само маємо, ми взяли вектор на Європу, і треба дійсно бути трохи патріотами. Якщо ми навіть бачимо, хтось викидає, треба зробити зауваження, попросити, щоб цього не було. А далі ми будемо приймати санкції штрафні, бо тому що поки наш народ рублем можна тільки напоїти. Бо тому що ми маємо думати, що наше майбутнє екологія – це є перш за все. Я думаю, що ми з депутатами приймемо рішення і по кутах, ми будемо робити місячники, вивозити сміття, бо тому що наші річки досить загаджені, смуги прилісові.
А зараз як? Хотів би всім ще раз подякувати за вибір, за те, що дали можливість нам реалізувати цю роботу. І я думаю, що ми зробимо маленький огляд нашої роботи для того, хто не звертається, бо тому що досить людей мало звертається в сільську раду. Да, зараз є субсидії, люди приходять, але все одно більшість людей, які не мають можливості, то інтернет такий спосіб, що можна подивитися, можна сказати. Тому я хотів би зробити маленьку екскурсію нашою сільською радою і розказати, як ми працюємо, плани на майбутнє. А на даний час я хочу ще додати, що от зарплата, ми, бухгалтерський відділ у нас созданий, ми зараз побачимо, освіта, медицина, гроші отримуєте, немає заборгованості, за перший місяць не було авансу, за що ми вибачалися, люди до нас прийшли, зрозуміли нас. А зараз іде своїм чередом, я думаю, що кожна людина нашої громади має відчути, що це є децентралізація влади, що це є об'єднання, воно має бути тільки на покращення. А зараз, будь ласка, зробимо маленький такий огляд. Діловод Марія Іванівна, Сільва Петрівна. На даний час у нас
76.
2176 тільки довідок виданих на субсидії, на це все. Я думаю, що це великий обсяг роботи, за що ми дійсно подяка. Ну, тут не тільки довідки видається, і прийом заяв, з книжками робота.
Прийом заяв.
З Тисівців ми забрали всі, все тут нас люди приходять, бо тому що Тисівці це є недалеко, 800 метрів до кілометра, одна зупинка транспортного заход, транспорту. Люди приїжджають самі сюди. Да, дійсно, ми працюємо кожен день, у нас нема не обід, звісно, що є з першої до другої, а в нас нема прийомного дня. Кожен день ведеться прийом громадян. Людей відпускається. Нема. Снячевом по-іншому, Снячів працюємо як? Це трохи більше, там 4-5 кілометрів. Діловод бере від людини, оформляє заявку на довідку, по електронній цій пошті до нас присилає. Ми тут реєструємо, дівчата реєструють, ставимо печать, підписуємо, і на вечір працівники відвозять, на рано людям роздається, і всі, поки нема ніяких нарікань, йде своїм чередом. Ну, робота досить велика. Будь ласка, далі підходимо. Є у нас якраз у процесі роботи секретар сільської ради Марія Івановна, і, можна сказати, людина, яка це об'єднання в першу чергу було на ній зроблене.
Ні, це сільська рада. 67 231.
Вона організувалася, переконала головів Тисівців і Снячева до цього об'єднання. І, можна сказати, це рушійна сила, це мозк і мотор нашої громади, яка... У нас немає вихідних, я хотів сказати, що до пізнього вечора працюється, за що і велика подяка. Робота зроблена. У нас на сьогоднішній день, скільки у нас сесій пройшло на сьогоднішній день?
Вже це п'ята сесія.
П'ята сесія, два виконкоми. І представляю, який обсяг роботи там, тут. Бо є нарікання, що там каже, що от нас ми мало що робимо. Ні, дійсно робота така, що хто хоче з громадян, приходіть один день, побачите нашу роботу і зрозуміти, який Який обсяг роботи робиться. У нас виходить, ми взяли у нас в громаду, наш депутат Олег працює по проектах. Я думаю, що це саме майбутнє, це наше, як всі проекти, для того, що Європейський Союз, зараз для того, щоб ми отримали якісь кошти, нам треба робити проекти. А тут потрібна людина, бо це досить велика робота. Олег, будь ласка, розкажіть.
Дякую всім. Насправді, на сьогоднішній день дуже багато роботи, тому що об'єдналося 5 сіл. Є багато проблем. Ми виписали основні проблеми. Це поганий стан доріг, слабке матеріально-технічне забезпечення медицини, навколишнє середовище, освітлення і так далі. І це не все. Є біля 20 проблем таких нагальних. Тут ми розробляли, тренувалися, приймали вже участь у заходах різних, по тому, як вирішувати проблемні питання, як брати участь у проектах і Державного фонду регіонального розвитку, і співпрацювати із європейськими донорами. Будемо бачити, подаємо проекти, надіємося, що все буде добре. Дякую.
Йдемо далі, побачимо. Ми зайшли зараз в земельний відділ.
Після обіду. Добре, добре, підемо.
У нас виходить Ігор Дмитрович зараз інженер-землепорядник, Микола Васильович, з Тисівців землепорядник, у нас вже все одне, Варіка Дмитрівна. У нас якраз є Михайло Миколаївич, він зараз сьогодні в Сторожинцях на нараді. Ми це вже одне ціле, звіти. Зараз будемо працювати над тим, щоб в нас було і упорядкування і вулиці, і збор податка. І так само йде у нас податок на нерухомість. Я думаю, що це теж все поляже на їхні плечі, бо тому що треба упорядкувати, треба зробити. У нас розробляється генеральний план забудови. Вже громади ми подали, думаю, що ми і це виграємо. Зараз ЦНАП ми вже виграли. Зараз покажу зал засідання, йдемо, будь ласка, далі. Да, у нас в залі засідання ми запланували ЦНАП. Будуть кабінки, буде на це кошти Європейського Союзу. Вийде, ми виграли, нам перезвонили з Києва, що ми вже перший етап, нам зараз будемо очікувати на те, що приїхати. Верніше, ми перейшли в другий етап, і коли я був у Києві, зараз ми спілкувалися з головою Верховної Ради, з Зубком Геннадієм Григоровичем, віце-прем'єром, він сказали, що вже ці нас 24 громади чи 22, ми вже виграли повністю. І фінансування піде. І на цьому місці ми вже зал засідань будемо в майбутньому або планувати, або будемо робити або в школі, або в будинку культури. А тут люди мають отримувати всі види послуг. Я надію, що у нас буде і паспортний стіл, і закордонні паспорта, бо тому що ми приміська зона, і якщо навіть в Чернівцях великі там черги, я думаю, що ми будемо залучати, опять же, на податки будуть залишатися у нас. Будь ласка, зараз ми в кабінеті начальників УОС, паспортісти. То же саме, можна сказати, у нас Марія Назарівна, вона Кучурів, а Мирослава Васильівна Снячів, Тисівці.
Бо так як ми вже об'єдналися сюди, то нас одного скоротили автоматично по території береться Снячеві, Тисівці і Кучурів. В крайній мірі, робота досить, я повторюю, важка, кропітлива, а тим більше зв'язана з призивом, самі розумієте. Ну, у нас виходить, у нас дівчата працюють досить, ну, бездоганно, за що їм дяка. І, будь ласка, йдемо далі.
Я не знаю, що куди я так поклала.
Добрий день, дівчатка.
Добрий день. Добрий день.
От, бачите, працюють депутати активно у нас до сесії, директору
Ні, я працюю по школі зараз.
школи, ну а далі зараз як і депутати. У нас був бухгалтерський відділ зараз тут. Будь ласка, подивіться, ми тут були раніше столова, об'єднали, зробили. Дівчатка, ну дві так не сумно, от так, будь ласка. Скажіть, як ви працюєте, що до якої години ви працюєте, якими темпами зараз. Ну, на сьогоднішній день я хочу сказати, що немає. Заборгованості по зарплаті є у світі?
Немає.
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 Медицини є? Немає. Ну все, йде своїм чередом, ми налагодили. А зараз я думаю, що буде? Економісти. У нас зараз йдемо далі, подивимося. У нас головний бухгалтер і економіст зараз на нараді в Чернівцях. Приїхали фінансисти з Міністерства фінансів. Приїхали в Чернівці, вони були на нараді. Теж був зранку.
Кучурівська школа.
Робота йде своїм чередом. У нас вже создано пожежне депо. Двоє чоловік, водій і боєць. Ну, одне, що над чим нам треба працювати, у нас машина досить, от, як, має певний перелік часу, но, опять же, виїжджаємо, машина справна, хлопці працюють, була пожежа, навіть у Тисівця, в кінці Тисівця, хто наші хлопці приїхали перші, чим навіть Глибоцькі, і, можливо, врятували життя людини і надали першу допомогу. Ми подали зараз проект для того, щоб виграти нову машину хочемо, бо тому що для громади, самі розумієте, громада, вона хоче нам, щоб була безпека громади, це є нова пожежна машина. Хлопці працюють, зміна 4, як, 8 чоловік, по крайній мірі, проходять. У нас і навчання, все у нас йде своїм чередом. В свій час зробили такі маленькі, як на зиму, бо тому що машина коли стоїть зимовий період часу, щоб не замерзла, треба виїхати. Зробили це маленьке утеплення, стіну утеплили, там є грубка, яка підгріває температуру, щоб не замерзла. Любе время, щоб було. Так само утеплили на певний А?
Гідробокс. Гідробокс.
Гідробокс, да, бо тому що воно... Да, є ще багато дорікань. У нас сільська рада, бачите, от вже є такі шви, але ми зробили експертизу і думаю, що в майбутньому дали нам відповідь, що все нормально, це приміщення для реконструкції воно підлягає, тільки, наприклад, цю стінку треба доробити. І ми плануємо доробити тут біля цього ще Дві-три кімнати, архів і для того і перекриття, бо тому що трошки протікає. Якщо зараз ці кошти з Мідрігонбуду нам передадуть, ми будемо планувати над тим, щоб там доробити, щоб ми не розчиняли чогось неймовірного, ну зробити такий маленький косметичний ремонт, енергозбережені технології, утеплити і працювати. Поки відділи в нас є, відділи ми будемо над цим працювати.